Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». Тож сьогодні у випуску дивіться. Президент України з робочою поїздкою на Донеччині. Віктор Янукович взяв участь у роботі шостого міжнародного інвестиційного саміту, відкрив амбулаторію та ознайомився з ходом реконструкції Вуглегірської ТЕС. Встигнути за графіком. Аграріям Донеччини залишилося зібрати чверть посівів соняшника та третю частину кукурудзи. Міжнародне співробітництво між Донецьком та китайським містом Тайюань підписано програму співпраці у сферах економіки, торгівлі та науково-технічної галузі на дві тисячі чотирнадцятий рік. Краще серед кращих. Футбольний клуб «Шахтар» обрав кращого гравця місяця. Президент України Віктор Янукович взяв участь у роботі шостого міжнародного інвестиційного саміту, що проходить у Донецьку. Головна мета цьогорічного заходу – реалізація інвестиційного потенціалу регіону у контексті формування зеленої моделі розвитку економіки. Більше тисячі учасників з понад двадцяти країн світу ділилися досвідом впровадження екологічних проєктів у промисловості та розглядали можливості їх розвитку в Україні.
Цього разу на шостому міжнародному інвестиційному саміті у Донецьку обговорювалися перспективи розвитку зеленої моделі економіки. Як підкреслив президент України Віктор Янукович, Шахтарський регіон завжди був територією, де починалися проекти економічного розвитку, які потім перетворювалися у програми модернізації та оновлення промисловості всієї України. Фундамент роботи, що вже здійснена та запланована у програмі соціально-економічного розвитку держави, закладався завжди на Донеччині.
Я приехал для того, чтобы поприветствовать сегодня Донбасс и сказать, что вы на правильном пути. Вы последовательно идете, я бы сказал так, в авангарде реформ в Украине. За последние три года, начиная с две тысячи десятого года, мы впервые за все годы независимости заложили основу модернизации нашего государства. Я много раз повторял и еще раз хочу сказать сегодня на этом форуме, что без связки парламент, правительство, президент и гражданское общество невозможно построить сильное государство.
Для здійснення запланованого потрібні колосальні інвестиції, і левова частка з них необхідна для впровадження енергозберігаючих та екологічно чистих технологій. Особливо це актуально напередодні підписання Україною угоди про асоціацію з Є С та створення зони вільної торгівлі. Саме виконання жорстких європейських норм щодо мінімізації шкідливого впливу промисловості на навколишнє середовище стане однією з конкурентних переваг для українських підприємств. Але щоб залучити іноземні інвестиції в Україну, потрібно створити прозорі правила ведення бізнесу.
У власти и бизнеса одна цель – это сильная и независимая Украина. Сила – это тогда, когда нас уважают и в России, и в США, и в Европейском Союзе. Независимость – это тогда, когда мы не зависим ни от России, ни от США, ни от Европейского Союза. Но невозможно стать сильной независимой страной без сильной экономики, без экономического роста. А что нам нужно для экономического роста? Это прежде всего огромные-огромные инвестиции, новые технологии и эффективное управление. А что нам нужно для того, чтобы инвестор в нашу страну шел быстрее, чем в другие страны? Правила. Равные правила игры для всех.
Донбасс – один из самых перспективных регионов Восточной Европы. Здесь сосредоточены наши лучшие силы, промышленные и интеллектуальные, наша воля, энергия и амбиции. И я верю, что всякий вклад в развитие нашего региона окупится сторицей. Добро пожаловать в Донбасс!
Державно-приватне партнерство у сфері впровадження екологічно чистих технологій у промисловому виробництві – одна з головних складових успіху цієї роботи, бо без створення у державі сприятливих умов для роботи у цьому секторі економіки бізнесу такі проекти здійснити просто неможливо. Підґрунтям для поширення такої співпраці стане угода, що була підписана на саміті між Донецькою обласною владою та ДТЕКом, найбільшою приватною вертикально інтегрованою енергетичною компанією України. Вікторія Шевкунова, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин.
Після участі в інвестиційному саміті президент України Віктор Янукович взяв участь у відкритті сімейної амбулаторії у Будьонівському районі Донецька. Для пацієнтів там наразі передбачений увесь перелік необхідних медичних послуг. Працюватиме в амбулаторії два сімейних лікарі, п'ять терапевтів та два педіатри. На проведення реконструкції лікувального закладу з міського бюджету було витрачено близько п'яти мільйонів гривень.
В рамках робочої поїздки до Донецька президент України Віктор Янукович взяв участь в урочистому відкритті амбулаторії сімейного типу у Будьонівському районі. На її будівництво пішло майже п'ять мільйонів гривень з міського бюджету. Президент країни відмітив затребуваність медичних закладів первинної допомоги та особисто подякував меру Донецька за прояв ініціативи.
Сегодня, открывая эту амбулаторию, я хочу сказать, что мы делаем еще один маленький шаг в направлении улучшения медицинского обслуживания жителей города Донецка. Это пусть маленькая, но победа. Хоть маленькая, хоть маленький, но праздник. И я хочу вас с этим праздником поздравить.
Амбулаторія обслуговуватиме понад тринадцять з половиною тисяч пацієнтів, з яких дві з половиною тисячі – це діти. Проводити огляд та лікувати хворих будуть сім лікарів.
Э, Данная амбулатория м, будет выполнять функции амбулаторно-поликлинической помощи населению, э, территориально э, микрорайону Донской, населению э, улицы Независимости. Э, Приемы будут и вызова выполняться врачами семейного профиля. Э, В амбулатории есть э, оснащение, есть аппарат Э К Г, электрокардиограмма выполняется, физиотерапевтический кабинет, который полностью оснащен, имеется и электрофорез, и У В Ч, и все необходимые аппараты для э, физиолечения.
Також у медичному закладі є кабінети для щеплення та процедурні. В одному крилі амбулаторії оглядатимуть дітей, в іншому – дорослих. Пацієнтів з інфекційними захворюваннями оглядатимуть окремо від інших відвідувачів, так званому ізоляторі. Також тут передбачені умови для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Имеется лифт для инвалидов, э, колясочников. И, соответственно, на первом этаже для взрослого населения есть процедурный и дневной стационар, что будет очень удобно для людей, например, э, с ограниченной подвижностью. Они могут сразу из лифта получить свои манипуляции на первом этаже в процедурном и дальше отправиться домой.
Віктор Янукович зазначив, що наразі розглядається проект лікарні комплексної екстреної медичної допомоги, що обслуговуватиме мешканців з усього регіону. В реалізації проекту братиме участь і приватний інвестор. Ольга Цьома, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Майже сто двадцять п'ять мільйонів гривень передбачено на завершення відновлювальних робіт на Вуглегірській ТЕС. Наступного року мають запустити другий та третій енергоблоки, четвертий – першого грудня цього року. Як працює зараз перший енергоблок, який розпочав роботу тиждень тому, ознайомився президент України Віктор Янукович. Під час робочої поїздки глава держави також поспілкувався з колективом електростанції та будівельниками.
Льодове свято у Дружківці. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул відкрив у місті нову сучасну льодову арену. Зокрема, вона має хокейний майданчик площею у тисячу вісімсот квадратних метрів зі штучним льодовим покриттям. За хокейними матчами та змаганнями з фігурного катання зможуть спостерігати більше трьохсот сімдесяти чотирьох глядачів. Спортивний об'єкт побудовано завдяки держпрограмі «Хокей України». Фінансування проєкту здійснювалося з держбюджету із залученням міських ресурсів.
Открытие новой, уже седьмой в Украине ледовой арены приобрело совсем новое значение после решения Рады регионов, после решения президента Украины подавать заявку на участие Украины в Олимпиаде двадцать двадцать два, двадцать второго года. Развитие зимних видов спорта. В первую очередь это детские и юношеские спортивные школы. До двадцать второго года у нас еще девять лет, и мы верим, что на тех ледовых аренах, которые мы строим сегодня, в этих детских юношеских спортивных школах вырастут те ребята, которые станут чемпионами на нашей Олимпиаде в двадцать втором году.
Співпраця з Російською Федерацією та перебіг опалювального сезону стали головними темами засідання уряду. Прем'єр-міністр України Микола Азаров наголосив, що необхідно поглиблювати співпрацю у тих сферах, де позиції України і Росії залишаються незаперечно лідерськими. Це космічна промисловість, авіабудування, атомна енергетика, окремі наукоємні технології тощо. Крім того, починається створення спільного підприємства для відновлення серійного виробництва літаків Ан сто двадцять чотири з українськими двигунами. Крім того, прем'єр зазначив, опалювальний сезон в країні розпочато остаточно, а відсутність тепла навіть в окремій квартирі необхідно розглядати як надзвичайну ситуацію і відповідно працювати.
Українсько-російське співробітництво набирає обертів. Завдяки підписанню дорожньої карти міждержавної співпраці розпочинається виробнича кооперація і процес усунення торговельних перешкод. Вже незабаром Україна та Росія мають домовитися щодо серійного виробництва літаків, зазначив Микола Азаров. Також протягом шести місяців планується створити Причорноморський зерновий комітет.
Ми підписали дорожню карту з реалізації програми україно-російського співробітництва в сфері дослідження та використання космічного простору в мирних цілях до дві тисячі шістнадцятого року. Меморандум про взаєморозуміння щодо співробітництва використання національних космічних засобів дистанційного зондування Землі цивільного призначення, а також дорожню карту щодо врегулювання питань в сферах інвестиційного, фінансового, галузевого співробітництва України і Російської Федерації.
До кінця року в уряді планують розробити план відновлення транспортного судноплавства для потреб агровиробництва в басейні Дніпра. Микола Азаров доручив не гаяти часу, а починати втілювати проект в життя. Адже, за словами прем'єра, щороку кількість експортної продукції збільшується, тож шляхи перевезення варто розширювати. На думку урядовців, такий вид транспортування буде не тільки зручнішим, а й вигіднішим.
Досі належним чином не використано потенціал водного транспорту. Україна має унікальну транспортну артерію – Дніпро, ідеально розташовану за експортними маршрутами зерна. Водночас це найдешевший шлях транспортування зернових та інших сипучих вантажів. На доручення президента ми повинні в найкоротший час розробити план дій з відновлення інфраструктури і флоту для річкових перевезень.
Що ж до покращення показників сільгоспвиробництва, в уряді кажуть, стратегія розвитку агросектору до дві тисячі двадцятого року допоможе вирішити проблеми галузевого характеру та соціального розвитку села. За словами профільного міністра Миколи Присяжнюка, одним з ключових питань є доступ аграріїв до дешевих фінансових ресурсів. Зокрема, необхідно збільшити форвардні закупівлі та розпочати роботу Державного земельного банку. Натомість стратегія забезпечить входження малих та середніх товаровиробників в організаційний аграрний ринок. Очільник Мінагрополітики наголосив, що малим виробникам буде полегшено доступ до лізингової техніки та обладнання. Окрім того, посилиться державна підтримка самозайнятих та фермерських господарств, особливо щодо доступу до фінансових ресурсів.
І наше завдання до двадцятого року сегмент валового продукту за рахунок фермерських господарств і за рахунок середніх товарних виробників збільшити. Ми розуміємо, що одноосібники вони були, є і залишаються, і ми їх будемо підтримувати. Але середній виробник, середній е, ланка виробництва, вона повинна бути, і це одна з основних наших завдань, в тому числі якраз формування кооперативного руху.
Не оминули увагою урядовці цукрове питання. Україна сподівається на перегляд мита на постачання цукру в рамках зони вільної торгівлі. На думку Миколи Присяжнюка, нинішні умови в рамках функціонування торгової зони Ес Ен Де не забезпечує рівні ринкові умови. Невисоке мито не дозволяє експортувати достатню кількість українського цукру, зокрема в Росію. Тож наразі питання обговорюють та планують вирішити найближчим часом.
Технічна місія Міжнародного валютного фонду відновила роботу в Україні. Півтора тижня вона аналізуватиме економічну ситуацію і вивчатиме заходи уряду щодо її стабілізації. Про це повідомляє Укрінформ. В Кабміні розраховують на те, що переговори з ем ве еф успішно завершаться вже цього року. Навіть проект бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік було підготовлено, виходячи з того, що угода буде підписана. Основною проблемою у взаєминах з ем ве еф останніми роками було небажання української влади підвищувати тарифи на газ для населення і теплокомуненерго. До речі,